Так, ми зібралися. Будемо їхати я, Софійка і Віталік. Їдемо у Хуст. У нас у місті вчора шукали, у Віталіка порвалися буци. У нас є один спеціалізований магазинчик, але він такий слабенький, там майже нічого нема із взуття. Так що їдемо в інше місто, в Хуст. Будемо шукати Віталіку буци. Або сороконіжки, що вже знайдемо, хоча б щось аби знайшли. Трішки покажу вам дороги, може магазинчик. Поїхали! Кажи, Софійка.
Одна країна. До перемоги разом. Захід ФМ.
Така, так розкриває собі небо, Посилає мені знак, відкриваєш серце твоє, б'ється зі мною так.
Так. Їхати нам приблизно 15 минут, бо тут дуже гарна дорога. Колись була дуже страшна. Збавлю звук. Потім зробили років, напевно, 3-4, може навіть. Десь так. І дуже класна дорога. Получається 15 хвилин і я в Хусті. Раніше треба було минут 45, може, десь так. Коротше, ми вже почти приїхали, Софійці вже набридло. Віталік теж не дуже любить сидіти, просто сидіти на одному місці. Так що кілька хвилин і я тут.
Угу.
Великі, ні, на два пальці.
Та не на два.
Та я вижу. Спеціально не засунув до кінця, бо на що не обмануєш?
Так що?
А ну всю міряй.
От тепер до кінця.
Та я вижу. Ну міряй другу.
Я сі то хочу.
Та що, купиш си великі, бо сте злітали, бо ти хочеш? Софійка? Софійка хоче спати. Доки ми їхали, чуть не заснула, а бо ми доїхали, а вона не заснула. Віталік сердитий.
Йой, це вже мінімальний. Це вже мінімальний. Чуєш?
Як малі? Вони на вигляд взагалі намного май великі.
Так, малі. На, ники.
Вижу.
Малі мені. <laughs> Ники, даже один палець ледве-ледве просунув.
Типа вони що? Не знаю. Коротше, є в нас вибір на такі. То великі.
А є якась сороковка із яких я не професіонал?
Із
Віталік маленько сердитий. Ідемо далі шукати другий, ще один тут магазин має бути, фаворит. В Ананасі не знайшли нічого. То, що я вам показувала, більш нічого нема. Із хороших оті чорні, вони нам повністю не підходять по розміру, бо то 41, а у Віталіка 39 виходить. А з тих, що білі були, то який то розмір був, Віталік?
41. А, 48.
О боже, коротше, якісь такі розміри, взагалі все дуже велике. Ніч не знайшли, йдемо далі. Трішки Хуста вам покажу. Той фонтанчик, ну чогось не працює тепер. Я люблю Хуст, цікава така.
Область.
І зрідка ми сюди на оцю площадочку перед фонтаном приходили з дітьми. Тут голуби. Тепер вони тут сидять на клумбі. Брали хліба чи сімочки, може, щось. <laughs> Було навіть таке, що я брала крупу в пачці, коли з Софійкою в тому році прийшли. І кормили голубів. Покажу там ближче. Так, голуби приходять до людей. Їм дітки або хто накидують, і вони всі сходяться туди. В принципі, дуже цікаво. А нам туди і десь там маємо знайти магазин «Фаворит». Пішли. Мені би сяйсіки любили, лише все в футзалках.
Якраз.
А ну, то що?
40. Якраз мені. На, сама пробуй.
Пальці добре, туй.
І тут добре.
Можна витягнути стельку, та щоб він на неї став, та будете видіти, що.
А ну, взунь на ту ногу сю. Дайте йому сю жовту, будь ласка.
Адідас мало мір. Робити, що губи малі бити.
На другу ногу, знаєте, бо
Розношу, мало то буде.
майже ми все-таки щось тут купимо. Софійка, перестань дупкати, може їх іще не купили.
Ай, подожди, на чоловіка. Объявляю вас мужем.
Віталіку, вижу, тобі дуже цікаво гратися.
Ні. Джон Сіна ту-ту-ру.
Такий майданчик класний.
Тут часто фоткала лиш там, за цими кущами, типу, там дуже гарно.
Ми тут посидимо з подругою.
Де ти? Де ти?
Ми тут зустрілися з моєю подругою, вона сама хуська, показала нам таке гарне містечко, де можна з дитиною посидіти, такий гарний там де майданчик. І тут іще на площі Софійка розсипала соломки, думала голубів покормити, але Віталік їх всіх розігнав. І вони вже до нас не повернулись. А ми вже приїхали. Досить довго були у місті Хуст. Походили по магазинах, що я вам показувала. Два магазини там було таких, де можна було купити футбольне взуття. В одному нам не було зовсім ніякого розміру, було в них два види взуття, но по розміру жодне нам не підійшло. То був ананас в Хусті, де нам не підійшло. І ще був магазинчик «Фаворит». В ньому нам підійшли, майже підійшли дві пари. Одні були трішечки величкі, тож ми їх не брали. І були одні оці лише одні, що нам підійшли. В принципі, по кольору Віталік дуже хотів, щоб були голубі. Такі, з такими шипами пластмасовими. В таких можна діткам грати. Якщо були б залізні, то таких не можна. Правильні назви я не знаю. Напевно, копачки, не буду говорити точно. Так що взяли такі. Я, якщо чесно, дуже рада, бо в нього порвалось взуття. Завтра їм треба їхати на гру, а грати в чому майже нема в чому грати, бо взуття порване. Так що я дуже рада, що ми знайшли хоча б щось. Якщо не голубі, то хоч зелені. І плюс іще в місті Хуст. Хуст, получається, трішечки більший за населенням за Виноградів. І вже в Хусті можна знайти ще й Епіцентр. Хоч і невеличкий, він міні-епіцентр, набагато менший, ніж в Мукачево, що знаходиться від мене за 60 кілометрів. А Хуст, напевно, щось до 30 кілометрів.
Але в ньому трішки більше населення, як у Виноградові, тож у Виноградові немає Епіцентру, а в Хусті є. Так що я ще забігла туди, бо мала таку потребу. В даний момент в мене на кухні стоїть кульок із картошкою і кульок з цибулею, і я на то так сержуся, бо не маю в полицях місця, куди то поставити. Думала, якийсь органайзер такий, може, не знаю який, ну приблизно в якісь полочки такі від землі, щоб там складати картоплю, цибулю, може морковку з буряком. Ну, в принципі, морковка і буряк стоять в холодильнику. Ну, або мені підійшло щось такого не дуже великого, ну і такого, аби було закрите, аби мені не сторчало, не портило вид на кухні, я не знайшла, тож нічого там із того, за чим йшла, не купила. Зато купила. <laughs> Що купила? Взяла я такі набори, кілька, 4 штучки. Брала собі 2 роки тому. І все перфектно, то порцеляна, я їх обожнюю. Форма така не зовсім звичайна, якби плаский низ, така, бачите? Ну, така цікава, мені дуже сподобалась. Я пам'ятаю, ще тоді, коли 2 роки тому їх купляла, я відразу в них влюбилася. Wilmax, така марка порцеляни, у мене є кілька з неї позицій. Колись я хотіла з неї всю серію, яка в них там є. Ну так сталося, що в принципі в мене посуду і так достатньо, так що просто кілька позицій маю. І тепер недавно Софійчка розбила одну кружечку. Так що я тепер там була, докупила собі дві. Є в мене вдома, тобто 3, <laughs> і ще дві докупила, буде 5. Радуюся. І таку красу побачила, що не моглася втримати. Я взагалі такий шопоголік на посуд. Мені зовсім не можна йти туди, де є посуд продається, бо мені їсти не дай, а дай купити тарілку, чи стакан, чи кружечку. Потім потихеньку я привчилася, що я вже не хочу мати вдома по одну кружку, бо мені дуже сподобалось, по одну тарілку, бо мені дуже сподобалось, так що я поступово себе вже перевчила. Но від цих бокалів я не втрималась. В принципі, мені бокали для вина вже не треба, бо вони в мене є. Ну, я в них влюбилася.
Оці. Вони ще порошані, я їх не помила, бо ми перше лише прийшли, відразу переодягнулися. І я думаю, відразу вам зніму на гарячому. Купила собі два таких бокальчика. На що вони мені, я ще не впевнена, що я з ними буду робити, бо, в принципі, вино я п'ю майже раз на рік, щоб пити саме з нього. Ну, я думаю, може, я буду собі водичку просто зрана наливати в цей стакан і милуватися ним. <laughs> Бо він мені дуже любиться. Так що так. І ще зустрілася сьогодні в Хусті маю подругу. Зустрілася з нею. Я дуже задоволена, ми з нею гарно поспілкувалися. Так класно провели день, майже цілий день. Для мене пройшов, чесно кажучи, як цілий день. Я як вирушила об 11 з дому і прийшла о 16. Ну, з того я майже годину кружляла вдома по місту, шукала шампіньйони. До речі, буду готувати шампіньйони. Ну і так. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па. І ще вас попрошу. Може, накидайте мені якихось ідей, підказок або що, де мені зберігати ту картошку і цибулю. Може, маєте якісь ідеї? Бо я, в принципі, вже майже кілька років, коли той момент, коли картошки не купляємо мішок, а лише в кульочку, і вона в мене все на кухні на прилавку стоїть. І дратує мені очі. Всім па-па!